Ранок сьогодні похмурий, але я буду хвалитися, хвалитися своїм плющем, тому що він активно пішов у ріст. Ось дивіться, оці от всі молоденькі листочки, зараз їх видно, це сьогодні лише тридцяте квітня, а ось все це молоденьке наросло уже в цьому сезоні. Плющ на цьому ось місці, під цим от парканчиком, провів дві зими і два літа. І якщо в перший сезон він ну, от всі свої сили сконцентрував на розвиткові кореневої системи. Це було дуже сильно видно, тому що приросту практично не було взагалі. Ну, буквально там кілька листочків і на цьому все. То зараз все абсолютно по-іншому. Гляньте, він пішов угору, він стелиться і незабаром він ем, підніметься вже, я сподіваюся, на паркан, заплете ось цей паркан, і наш двір має стати трошечки приватнішим, і ми, ну, відділимося, закриємося трошечки від сусідів. Я взагалі дуже сильно сумнівалася в його е, життєздатності, тому що привезли ми ці е, живці е, з Угорщини, з дуже-дуже теплого місця. Є таке містечко там Хевіз, термальний курорт, тобто він, в принципі, дуже-дуже теплий, там з-під землі е, б'ють гарячі джерела, відповідно, навіть температура вища, навіть, е, ніж та, яка є в середньому по Угорщині, і дуже м'які зими. Але дві останні зими плющ провів тут, почувався він нормально, начебто, да? Ніяких обмерзань не було, нічого страшного з ним не трапилося. І буду дивитися, що буде далі, тому що клімат у нас в Україні змінюється, і цілком можливо, що плющ приживеться у нас добре і стане справжньою окрасою наших дворів, наших міст, наших будинків. Мені здається, взагалі ця рослина от недооцінена у нас, да? Тому що ми її дуже мало використовуємо, а один з таких от найкращих, вірніше, найцікавіших для мене способів використання плюща – це живопліт із плюща. Нещодавно була в Європі, надивилася цієї краси, і мені здається, нам потрібно вчитися цьому і сміливіше використовувати. Ну от буду дивитися, що буде далі. Як бачите, ось одна, одна єдина гілочка, а як вона пішла в ріст, як він росте, як він підтягується, можливо, от підтягну його ще десь, закріплю трошечки, тому що, ну, цей от сусідський парканчик, він такий собі, да, не дуже гарний, і бажано було би його закрити і відділитися трошечки від сусідів, зробити свій двір затишнішим. Ось, хвалюся цим красунчиком.